Мені дуже дивно, що її за незаконне збагачення на 20 мільйонів гривень, хто його знає, що ще може виявитися, її спокійно випускають на поруки Давида Арахамії, Кіма, а військовослужбовців, зокрема Романа Червінського, в свій час генералів Марченка, генерала Павловського, в свій час Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко, Яну Дугарь на поруки не те, що не відпускали, вони просто навіть не розглядали наші заяви. І от зараз була так само ситуація з військовослужбовцем з частини повітряних сил, якого теж судять зараз в Кропивницькому, там, де судили в слідчому ізоляторі і тримали Червінського, то його теж на поруки не випускають, навіть попри те, що його беруть бойові генерали на поруки. А знаєте, що йому відповідають, чому не віддають? Тому що генерали, військовослужбовці – це ненадійні люди, вони можуть поїхати в зону АТО і не пильнувати свого того, кого вони беруть на поруки. Ну, знаєте, це треш просто повний. Але я просто згадую, яку величезну кількість корупціонерів в свій час так само десь затримували, десь обшуковували, переважно зі слуг народу. І потім виявлялося, що хтось покаявся, хтось сказав, що більше не буде, хтось тихонько в ліс ушов, хтось гроші віддав нібито на армію і взагалі виїхав спокійно за кордон як великий потужний волонтер. І ось ці речі, вони дуже насторожують. Якщо дійсно там є склад злочину, антикорупційне корупційне діяння, я би дуже хотіла, щоб корупційні органи дійсно відпрацьовували і щоб це не закінчилося якимось великим і красивим пшиком. Але оскільки тут замішаний, зокрема, Давид Арахамія, я думаю, що воно все залишиться там, де воно і зараз є.
Та, тут головне.